Це перший електровелосипед з двома акумуляторами. Дорожник Адамант двадцять п'ятого року. Він проїжджає приблизно вісімдесят сто кілометрів з швидкістю до п'ятдесяти кілометрів на годину. Тут моторчик кіловатний, редукторний, він максимально легкий в накаті. На ньому що з акумуляторами, що без, їдеш шикарно. На, накатик просто клас. двадцяті широкі колеса, алюмінієва міцна рама, навіть є доп. Місце для пасажира. Сідушку можна підлаштувати, кут нахилу, вище, нижче, також і руль. Тормозна система у нас гідравлічна, класні ручки тормозні, вони з відсікателями е, мотора і швидкоз'ємні акумулятори. Один заряджаєте, на, на іншому їздите, можна на двох їздити, як зручно буде. Фара спереду включається, вона лінзована, шикарно світить. Вилочка алюмінієва з хорошим ходом, не відскакує, це дуже добре. Переднє колесо на швидкому з'ємі. Саме головне, що запас ходу величезний, можна їздити і на одному акумуляторі, можна на двох, як кому зручно. Швидкість динамічна, класна, супер. І тут у нас шатуни алюмінієві, всі комплектуючі взаємозаміняємі. В наявності в нашому магазині е, є і гарантія на велосипед також. Звертайтесь, щоб підібрати собі класний транспорт. Є декілька модифікацій: сімсот п'ятдесят кіловат, п'ятсот ватний, з одним мотором, з одним акумулятором, з двома, в залежності від ваших потреб і бюджету. Гарного дня!